Казка про Мальвіну та лісову подорож. The Tale of Malvina and the Forest Journey. У маленькому селищі small village, серед мальовничих лісів picturesque forests та квітучих полів blooming fields, жила дівчинка a girl на ім'я Мальвіна, named Malvina. Вона була дуже цікавою, curious та відважною, brave. Завжди прагнула дізнатися, to learn, більше про навколишній світ, the surrounding world, і мріяла про великі пригоди, great adventures. Одного ранку, one morning, коли сонце, the sun, вже піднімалося в небі, was rising in the sky, а птахи, birds, весело співали, were singing cheerfully. Мальвіна вирушила на прогулянку, went for a walk, до лісу, to the forest. Перше випробування. Ліс тіні, the first challenge, the forest of shadows. Мудра бабуся, wise grandmother, сказала Мальвіні: "Ти маєш пройти через ліс тіні, forest of shadows. Це місце, де твої страхи, your fears, оживають, come to life. Ти повинна йти вперед без страху, without fear." Ліс був темним, dark, і мовчазним, silent. Дерева, trees, здавалося, шепотіли, were whispering. Але Мальвіна не злякалася, was not scared. Вона зробила крок вперед, stepped forward, і впевнено йшла, walked confidently, поки не дісталася світлої галявини, bright clearing. Бабуся похвалила її, praised her. "Ти пройшла перше випробування. You passed the first challenge. Ти навчилася не боятися. You learned not to be afraid." Друге випробування. Ліс відображень. The second challenge. The Forest of Reflections. Далі на Мальвіну чекав ліс відображень. The Forest of Reflections, де вона побачила себе, saw herself, у дзеркалах, mirrors. Одне дзеркало показало її великою, big, та впевненою, confident, інше маленькою, small, та наляканою, scared. Це, це неправда. This is not true. Я вирішую, ким бути. I decide who to be.
Сказала Мальвіна і рушила вперед. Moved forward. Ти навчилася вірити в себе. You learned to believe in yourself, сказала бабуся. Третє випробування – ліс добра і зла. The third challenge – the forest of good and evil. Останнє випробування чекало на Мальвіну в лісі добра і зла. The forest of good and evil. Там вона зустріла met маленьке лисеня, a little fox, яке заплуталося в колючках, was trapped in thorns. Великий лис, a big fox, сказав їй: "Не допомагай йому, don't help him, він обдурить тебе, he will trick you." Але Мальвіна не послухала, did not listen. Вона звільнила, freed лисеня, і воно подякувало, thanked їй. Бабуся сказала: "Ти навчилася бути доброю. You learned to be kind. Це найважливіший урок. This is the most important lesson." Висновок. Conclusion. Мальвіна повернулася додому, returned home, сильнішою, stronger, і мудрішою, wiser. Вона зрозуміла: не боятися темряви, not to fear darkness, вірити в себе, to believe in herself, робити добро, to do good. І це зробило її справжньою героїнею. A true heroine.